У лозівських тепловиків вкрай складна ситуація. Вона виникла через продовження дії постанови уряду. Документ зобов'язує більшу половину грошових надходжень теплопостачальних підприємств перераховувати газовикам.
З п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року діє постанова сімсот дванадцять, розщеплення коштів шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Тобто вона передбачає всі кошти, котрі заходять на рахунки підприємства по всім направленням, це населення, бюджет, інші, вона попадає на рахунки казначейства, де проходить розщеплення, і тільки на наступний день тридцять п'ять відсотків цих надходжень поступає на рахунки підприємства. Безумовно, це дуже малі кошти.
За словами директора теплоенерго Сергія Малишева, п'ятий рік підприємство працює за старими тарифами і не отримує за це державної компенсації. Наразі вона складає майже сто сімдесят мільйонів гривень. У результаті теплоенерго має борги, а працівники сидять без зарплати. Ситуацією стурбовані лозівський міський голова Сергій Зеленський та депутати міськради.
Ситуація складна, але вважаю, що першочергово треба думати за робітників комунальних підприємств і не можна допускати заборгованості по заробітній платі. Це дуже важливо.
Ситуація критична в теплових мережах. На сьогоднішній день більше дванадцяти мільйонів заборгованість у нас по електроенергії, більше восьми мільйонів по е, транспортуванню. Два місяці не виплачується заробітна плата. На шістдесят сім відсотків забезпеченість кадрами.
У тепловодосервісу схожі проблеми. За словами його директора Сергія Войцеховича, частина працівників не отримує зарплату, а підприємство накопичує борги.
Це щотижнево просто.
Заборгованість зараз складає перед Нафтогазом і Нафтогаз Трейдингом двадцять мільйонів чотириста чотирнадцять тисяч.
Сводні.
Підтверджена різниця в тарифах, держава нам повинна відшкодувати майже дванадцять мільйонів.
Що Григорівна сказала? Григорівна що сказала? Вона ж на яві. Григорівна поставила задачу.
Заборгованість загальне населення по всім видам складає майже тридцять п'ять мільйонів.
Що міністерство регіону? Ці три питання.
Тепловики обіцяють посилити боротьбу з боржниками, а також захищати свої інтереси в судах. До Мінінфраструктури Верховної Ради України надсилають листи. Поки ситуація не стабілізується, в першу чергу виплачуватимуть зарплату робочим, запевняють на підприємствах. Керівництво ж міста вважає ситуацію хоч і критичною, але контрольованою, та запевняє, що має порозуміння з обласною та державною владами щодо вирішення проблем тепловиків.